Наш синьо-жовтий стяг – це не просто кольори, це символ нашої віри, свободи і непохитності. Синя височінь неба нагадує нам про духовність, про Божу благодать, що спочиває над нашим народом. А жовте золото пшениці про щедрість і працю, про хліб, яким Господь благословляє наші домівки. Під цим прапором сьогодні стоять наші захисники. Під цим стягом молиться і працює весь український народ. І кожного разу, коли ми дивимось на нього, в серці оживає молитва. Господи, збережи нашу Україну, благослови наш народ миром, дай перемогу правді та світло надії для прийдешніх поколінь. Хай синьо-жовтий прапор завжди буде знаменем єдності, віри та перемоги. А над нашою батьківщиною хай розливається Боже світло і благословення.